Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Слово депутата». Представляє гостя нашої студії. Це Андрій Шевченко, народний депутат України. Доброго дня, вітаю вас у Львові. Почнемо, напевно, з того, що ви журналіст за фахом, ви працювали в таких знаних ЗМІ і за кордоном, і в Україні.
Добро здоров'я, Лесь.
Проте зараз ви в політиці. Чи ви взагалі займаєтеся, попри політику, журналістикою? Якщо ні, то чи взагалі плануєте повернути журналістику?
Ну, знаєте, у нас кажуть так жартома, що журналістами стають за 9 місяців до народження і не перестають ними бути ніколи, тому багато в чому я себе і зараз відчуваю таким шпигуном від журналістів у владі. На практиці це означає берегти внутрішню свободу, це означає дивитися на все, що відбувається в політиці, не лише через призму партійних окулярів, партійних прапорів, а дивитися, що важливо для країни в цей момент. Але я думаю, що, як і всі журналісти, ну, відчуття зараз не найкраще, тому що навряд чи окремо взята професія журналіста може бути щасливою в країні, де дуже багато несправедливості, беззаконня і безпорядку.
Але ж все ж таки багато ваших колег йдуть в майданчик, не в майданчик, а йдуть в парламент. Виходить, що журналістика такий стартовий майданчик, який відкриває шлях до мандата.
Я би сказав, що, знаєте, журналістику і політику багато що поєднує, тому що, розумієте, і та, і та професія в ідеалі це професія дуже жертовна, коли ти береш на себе відповідальність за дуже важливі для країни речі. Тому я думаю, що з хорошого журналіста є всі шанси, що має вийти хороший політик. Так само, як, зрештою, як і з хорошого лікаря чи з хорошого учителя. І насправді мені дуже приємно, що зараз у цій виборчій кампанії у нас є чимало журналістів, які змагаються за право бути народними депутатами, в тому числі і тут, на Львівщині. Я знаю, що бореться за перемогу в мажоритарному окрузі як узгоджений кандидат від опозиції Тетяна Чорновіл, це зірка київської журналістики, дуже бойова людина. І ми знаємо, як і зараз не просто боротися. Ви, може, чули про цей інцидент, коли її облили фарбою в під'їзді. В ще одному окрузі тут на Львівщині змагається за перемогу Степан Курпіль, це мій колега по парламенту 5-го і 6-го скликання. Ну, людина, яка є, безумовно, таким дуже цінним надбанням нашої команди. Одним словом, я думаю, що це дуже хороший знак, що люди журналістики, люди з інших професій відчувають, що треба йти в політику, брати на себе відповідальність.
Давайте поговоримо про ваші законодавчі ініціативи, на вашу думку, які найважливіші, про які ви зараз нам розкажете.
Ну, у нас зараз, знаєте, в парламенті 6-го скликання вже настрій такий, ну, як перед випускним в школі, коли ти вже потихеньку дивишся, чи в інституті, ти дивишся, що ти встиг зробити.
Ну, з тих речей, якими я безумовно пишаюся, це закон про доступ до публічної інформації. Якщо коротко говорити, це закон, який дозволяє будь-кому з нас отримати всю ту інформацію, яка є у будь-якого чиновника. Це закон про заборону реклами тютюну. Цей закон набув чинності в понеділок. Ми його ще рік назад проголосували в Верховній Раді, але була просто колосальна детективна історія, коли цей законопроект десь був захований в парламенті, і ми не могли добитися його підписання спікером Литвином і потім підписання президентом. От нарешті він набув чинності в понеділок. Є ще закон про громадське об'єднання, закон про волонтерський рух. Ну, одним словом, чи це весь обсяг роботи, який хотілося зробити? Точно ні. Але з іншого боку, я думаю, що це речі, за які не соромно згадувати, які, ну, хоч трошки наближають нас до того, щоб ми були цивілізованою і процвітаючою країною.
Арсеній Яценюк заявив про те, що частина опозиції буде працювати в парламенті, частина йде на округи, але все ж таки ви отримуєте зарплату, але ви не ходите на роботу.
Ну, я вам скажу, що ситуація зараз стала ще гіршою, і це відповідальність, безумовно, партії регіонів і правлячої більшості, тому що щойно в парламенті проголосовано рішення про те, щоб до виборів народні депутати України працювали в сесійному залі лише один день на тиждень. Це може бути навіть одне засідання на тиждень. Тобто на місяць це виходить 2 робочих дні <laughs> або 2 сесійних засідання. І я думаю, що це показує глибину маразму, до якого докотився цей парламент. Тому що, на жаль, в ідеалі парламент мав би бути чим? Це має бути структура, яка є останнім рубежем оборони прав і громадянських прав і свобод. У нас же парламент – це місце, де зібралися дуже часто корупціонери, де люди ховаються від відповідальності. І це парламент, який щоденно голосує за закони, які погіршують життя, а не покращують. Тому я думаю, що той стан, в якому зараз перебуває парламент, ну, це просто деградація. Такий парламент точно Україні не потрібен. Я думаю, що ми всі чекаємо від нового парламенту, парламенту сьомого скликання, що він буде працювати інакше. Я скажу як. Це персональне голосування. І ви знаєте, що наша команда, команда «Батьківщина», наполягає не просто на тому, щоб кожен голосував особисто, а на запровадженні кримінальної відповідальності. Ну, хто тобі дає моральне право тиснути чужу кнопку, якщо люди цю людину, цього депутата уповноважували діяти в їхніх інтересах? За це має бути кримінальна відповідальність. Потім надію, що це буде парламент, який буде виконувати регламент. Це буде парламент, який згадає, навіщо він обирається, щоб відстоювати права і інтереси людей, щоб захищати їх від несправедливості. От в чому має бути сутність цього парламенту. Сподіваюся, так і буде.
Ну, якщо у вас буде більшість. Запитання таке. Зараз діє закон України про засади державної мовної політики, але вже говорять про те, що цей закон вигідний і владі, і опозиції, тому що опозиція в свій час не відстояла мову. Розпочалися голодування біля Українського дому. І що далі? Воно затихло, і всі пішли готуватись до виборчої кампанії.
Ні, з такими речами не граються. Я думаю, що треба бути лише якимось, ну, абсолютно безбожним циніком, <clears throat> щоб намагатися заробляти якісь виборчі бали на таких законах, і це точно не наш шлях. І ви знаєте, от зараз, коли ми дивимося, як цей закон зараз намагаються зі скрипом запустити в дію, ми ж розуміємо, що він зовсім не може працювати. Ми також розуміємо, що він писався не в інтересах якихось там абстрактних мов національних меншин, а він виключно писався в інтересах російської мови. І от зараз ми читаємо новини, наприклад, з Закарпаття, де в Берегово спробували запровадити угорську мову як регіональну мову, тому що там добра половина населення, для них мадярська мова – це рідна.
Так. Берегу.
Але з'ясувалося, що це не в змозі зробити влада, тому що немає тих чиновників, які могли би працювати, вільно спілкуватися мадярською мовою, не готові перевести документацію. Тобто я думаю, що треба називати речі своїми іменами, коли ухвалювали цей закон і прикривалися Європейською хартією мовних меншин чи регіональних мов, то точно ніхто не думав ні про мадярську, ні про румунську, ні про караїмську, ні про кримсько-татарську. Думали про одне – як вислужитися перед Росією, як вислужитися перед Москвою і як спробувати заробити передвиборні бали для партії регіонів, які більш нема що говорити. Ну а справді, що зараз говорити уряду, що зараз говорити Януковичу і команді Азарова? Про те, що Україна залишається в десятці найкорумпованіших країн світу, що Україна залишається в трійці країн світу, де найважче вести бізнес, що у нас після ухвалення податкового кодексу 350 тисяч підприємців згорнули робочі місця. Звичайно, легше простого спробувати дістати цю карту, мовну карту і пробувати заробити бали. Я не скажу за це краще, ніж про це говорили Ліна Костенко і Юрій Андрухович. Вони сказали, що це насправді приниження, це спроба принизити народ, це спроба принизити країну, і це нічим хорошим не закінчиться для того, хто почав грати в цю гру.
Чи будемо ми з державним бюджетом на 2013 рік? Його зараз направили на доопрацювання. Які, на вашу думку, важливі зміни мають бути в цьому документі?
Ну, ми з'ясували, що уряд Азарова не в змозі навіть внести до парламенту бюджет, який би відповідав параметрам, визначеним бюджетною резолюцією, просто відповідав би законам. Що навіть сама більшість на чолі з Литвином, вона зараз повернула цей бюджет, що вони його переписували. Це їхня домашня робота. Дивіться, бюджет – це надзвичайно важлива тема. Зараз, коли в країні продовжується економічна криза, і коли бізнесу живеться надзвичайно важко, а якщо ти займаєшся бізнесом, то маєш ділитися із сім'єю президента або з визначеними президентом бізнесменами. Бюджетні потоки, бюджет, бюджетні гроші – це одне з небагатьох стабільних джерел доходів. І всі ці олігархи, які зараз мають доступ до бюджету, вони просто розуміють, що для них питання життя і смерті вчепитися і не відпускати ці фінансові потоки. Тому, коли хтось говорить, що від наступного парламенту нічого не буде залежати, хто там, у кого буде більшість, у кого буде меншість, неправда, дуже багато буде залежати, тому що нас саме парламент затверджує кожну бюджетну копійку. І тоді це означає, що ми не будемо зараз там зітхати, згадуючи про корупцію на Євро 2012 чи про якісь інші речі. Буде більшість у парламенті, буде 226 голосів, зможемо контролювати бюджет. Що це означає в цій ситуації? Я думаю, що нам треба все зробити для того, щоб той бюджет, який буде голосуватися, бюджет на 2013 року, максимально відповідав інтересам країни.
Але якщо не вдасться його ухвалити в парламенті цього скликання, я думаю, що зразу, коли збереться новий парламент, ми готові брати на себе відповідальність за те, щоб виписати цей бюджет якісно.
Зрозуміло, ще розкажіть, будь ласка, про суспільне телебачення. Ви один з авторів цього законопроекту або закону. Докладніше розкажіть, чому воно ще досі не працює, чого не запустили?
Ну, мені, Лесю, про це приємно говорити в студії державного телебачення, тому що я вважаю, що в Україні суспільне мовлення, воно повинно з'явитися саме на базі державного телебачення, і всі найкращі спеціалісти, які працюють в системі державного телебачення, вони повинні знайти достойну роботу там. Це стосується і достойної зарплати, і нормальної людської редакційної політики, і свободи говорити і писати, виходити в ефір з тим, що ти вважаєш за потрібне. Насправді, ми розуміємо, чому суспільне мовлення у нас до цих пір не відбулося. Тому що тим людям, які були при владі в різний час, їм було страшно відпускати державне телебачення і державне радіо у вільне плавання. На цьому далеко не заїдеш, тому що у 21 столітті неможливо приховати якусь інформацію тоді, коли насправді навколо повноцінний інформаційний океан. Я є автором законопроекту про суспільне мовлення. Він вже 2 роки зареєстрований в парламенті, успішно пройшов комітет свободи слова, є позитивні висновки міжнародних експертів, але парламентська більшість, звичайно, не збирається розглядати цей законопроект. Це залишається нашим домашнім завданням на наступний парламент. Я абсолютно впевнений, що в Україні з'явиться суспільне мовлення. Що це на практиці означає? Незалежне фінансування, незалежна редакційна політика і незалежна кадрова політика. А для глядача це означає одне: що би не було на дворі, вибори, перевибори, приватизація, реприватизація, у нього принаймні є одна кнопка на пульті, яку він може включити і побачити інформацію такою, якою вона є насправді. На чорне ми почуємо чорне, на біле – біле. Ось в цьому найблагородніша місія суспільного мовлення. Так що я дуже бажаю вам, як людині, яка працює зараз на державному телебаченні, щоб ми з вами в найближчому майбутньому отримали дуже достойне суспільне мовлення.
Чи вдасться зберегти, от, власне, місця на державних телерадіокомпаніях, наприклад, якщо це буде якась така серйозна реструктуризація?
Завдання стоїть, щоб найцінніші журналісти, які є в системі державного телебачення, а вони справді є. Я свого часу працював на Національній телекомпанії України віце-президентом. Ми якраз займалися тим, що намагалися запустити систему суспільного мовлення після Помаранчевої революції. Я знаю, що в цій системі, в вашій системі є дуже багато якісних журналістів, професіоналів, операторів, режисерів, звукарів. І я думаю, що насправді питання не в тому, щоб знайти якісних людей, які можуть працювати. Питання в тому, щоб гарантувати їм умови для роботи, фінансову незалежність і редакційну незалежність.
Зараз багато читаємо про канал TVI. Розкажіть, будь ласка, про ситуацію навколо, от, власне, цього каналу. Що зараз відбувається?
Ну, це дуже ганебна історія. Ми повинні розуміти, що такі історії і складають враження про Україну в усьому світі.
Тому що якщо на цю історію реагує Державний департамент США, реагує Парламентська асамблея Ради Європи, Європарламент, ми розуміємо, якими очима вони дивляться на нас. Тому що ми для них стаємо дикою країною, де під час виборів намагаються закрити, видавити з ефіру той канал, який дозволяє собі один з небагатьох різні точки зору. Я думаю, що життя нічому не учить команду Віктора Януковича. Тоді, в 2004 році, вони боролися таким чином з П'ятим каналом. Я тоді мав честь бути шеф-редактором П'ятого каналу і ведучим П'ятого каналу. І ви, може, пам'ятаєте, що тоді нам треба було і голодувати для того, щоб відстояти своє право працювати в ефірі. І я думаю, що ці хлопці, вони ніяких висновків не зробили. Ну, неможливо заткнути рот в сучасному світі тим журналістам, які готові за себе стояти. Тому я думаю, що історія з TVI закінчиться ганебно для влади, яка зараз, всупереч постанові Верховної Ради про заборону перевірок, намагається задавити їх перевірками податкової і інших інституцій. Я впевнений, що TVI на цьому лише заробить більше довіри, більше репутації. А від журналістів це означає зараз, для журналістів це означає одне: TVI потрібна моральна підтримка і потрібна солідарність.
Зараз хтось напередодні виборів вже обіцяє там зарплату 1000 євро. Об'єднана опозиція в своїй програмі говорить про зарплату 2400. Розкажіть загалом про програму об'єднаної опозиції, що там передбачено. Знаю, що йдеться про перше робоче місце, конкретніше.
Ми просто віримо, ми – це об'єднана команда «Батьківщина», яка зараз включає команду Юлії Тимошенко, Арсенія Яценюка, Анатолія Гриценка, Народний рух України, Партія реформи і порядок і багато інших партій. Ми віримо в просту річ. Вибори не для того, щоб змагатися, хто більше пообіцяє там зарплату. Вибори для того, щоб пробудити в людях віру в те, що від них в цій країні щось залежить, що наступна влада буде керувати краще і що вона буде дослухатися до людей. От я думаю, що в цьому головне завдання. А що стосується зарплат, пенсій, всього іншого, є дуже простий рецепт. Треба менше красти. Тому що в країні, яка в десятку найбільш корумпованих країн світу входить, це означає, що з кожної бюджетної гривні, яку ми з вами з нашої кишені заплатили у вигляді податків, там добрих 40, 50, а то й 60 копійок, вони йдуть в кишеню двом, трьом, чотирьом найбільшим кланам, які присмокталися до бюджету. Тому це перший головний пункт нашої програми, від якого можна відштовхуватися в усі інші. Але загалом я скажу, що для мене Львівська область – це 15-та область, якою я проїхав під час цієї виборчої кампанії. І в багатьох областях ми проводили громадське обговорення нашої програми або ситуації, яка є в регіоні. Настрій скрізь абсолютно очевидний. Перше, всі люди криком кричать про те, що так далі жити не можна. У нас зараз країна – це маса скривджених людей, маса людей, які потерпають від несправедливості. Друге, всі знають, хто в цьому винен, всі розуміють, що зараз вся влада зібрана в руках однієї людини, Віктора Януковича і партії регіонів, яка його обслуговує. І третє, всі люди кажуть просту річ – ми заслуговуємо на краще.
Ми заслуговуємо на те, щоб жити краще, щоб до нас дослухалися, щоб у нас був кращий парламент, кращий президент і кращий уряд. От мені здається, що цей настрій, він зараз домінує по всій країні, і він, ну, насправді, мені здається, дуже оптимістичний.
Ну, вибори покажуть, як там буде. І ще одне таке. Юлії Тимошенко і Юрія Луценко немає в бюлетнях, так? Наскільки втрачає від цього опозиція? Тому що Юлія Тимошенко вже десь так, знаєте,
Ну, звичайно, що втрачаємо. Ну, ви розумієте, я в команді Юлії Тимошенко з 2006 року. Це що таке йти в бій без командира? Що таке йти в бій без такого командира? Тому що ми знаємо, що Юлія Тимошенко – це був головний мотор всіх наших перемог у минулих кампаніях. До того ж, ви знаєте, ну, і от Арсеній Яценюк про це днями говорив, що для нас справа Тимошенко – це не просто добитися визволення нашої людини, члена нашої команди, лідера нашої команди. Це питання, це символ тотальної несправедливості, яка є в країні. Тому що кожна людина, яка стежить за справою Тимошенко, вона думає, якщо таким чином поводяться з колишнім прем'єр-міністром, за якого заступається півсвіту, то де буду я, якщо я захочу кинути виклик цьому бульдозеру? Саме тому для нас це залишається одним з головних завдань – це свобода для Юлії Тимошенко, свобода для Юрія Луценка. Ми дуже віримо в те, що ті люди, які прийдуть голосувати, що вони зрозуміють, що голосування за партію «Батьківщина» – це теж крок для того, щоб Юлія отримала свободу.
деякі аналітики говорять про те, що зараз в списку в об'єднаній опозиції в непрохідній частині опинилися ті депутати, які були дуже близькі до Юлії Тимошенко, які організовували біля колонії там якісь мітинги, щось таке. Що ви
А кого ви маєте на увазі?
Ну, я не буду конкретно перелічувати, кого маєте. Чи ви, вам був, ну, ви...
Я поділюсь своїм відчуттям. Ви знаєте,
Багато є ображених, скажімо так, які вже мають досвід.
ну, я скажу так, що, звичайно, хотілося б, щоб у нас в прохідній частині було набагато більше достойних людей, тому що у нас достойних людей, ну, в десятки разів більше, ніж прохідних місць у списку, це правда. Але я вам скажу, от як людина, якій втретє довіряють прохідне місце у списку «Батьківщини», це дуже достойний список. Я вам скажу, що це список, яким, ну, можна по праву пишатися. Це люди, які, безумовно, себе проявили в боротьбі. Ну і це імена, розумієте, якщо ми говоримо Арсеній Яценюк, Олександр Турчинов, Микола Томенко, Сергій Соболєв, Анатолій Гриценко. Ну це люди, про них не треба багато розказувати. Це люди з репутацією, це люди з позицією, люди, які 2,5 роки протистоять цьому донецькому бульдозеру, який їде по країні. І мені здається, що в такому списку бути дуже-дуже почесно. Я розумію, що, мабуть, не буває ідеальних списків, але, ви знаєте, цього разу, мені здається, ми як ніколи підійшли ретельно до формування списку. Знаєте, що велику частину кандидатів ми наперед оприлюднили для того, щоб журналісти і рух «Чесно» могли подивитися.
Ну, подивились.
І,
Наприклад, Тетяна Донець.
ну, Тетяна Донець – це член нашої команди з 2006 року, це 55-й, здається, номер нашої команди. Якщо це перше прізвище, яке викликає питання в нашому списку, то, мабуть, список складений непогано.
Дякую вам. І у нас залишається небагато часу. Що чекати від наступного парламенту? Насамкінець.
Я думаю, від виборів чекати того, що це шанс змінити країну.
Зрозуміло.
Це завжди тест для влади, тест для цього парламенту, і я думаю, що ми його не повинні пропустити. А від майбутнього парламенту треба чекати, що він не повторює помилки цього парламенту. Бо чим запам'ятається парламент шостого скликання, який зараз останні тижні допрацьовує? Це парламент кнопкодавів, це парламент, в якому кріслами партії регіонів з'ясовували стосунки з опозицією, це парламент, який проголосував за пенсійну реформу, за скасування бюджетних пільг, за харківські угоди, за цей злощасний закон про мову. От я думаю, що завдання номер один для парламенту наступного – це в жодному разі не повторювати всі ці страшні речі, які робилися в цьому парламенті. Я думаю, що кожен, хто отримує величезну честь представляти український народ у Верховній Раді, повинен знати. Ти там, коли сидиш на своєму робочому місці або коли виходиш на трибуну, ти є останнім рубежем в обороні прав і свобод людини. Тому що в людини, можливо, більш немає куди податися, як тільки знайти депутата, взяти його за гудзик і сказати: друже, ти йшов туди для того, щоб захищати мене, будь ласка, захисти. Тому я думаю, що це повинен бути настрій. Я думаю, що майбутній парламент – це початок великих перемін, яких жде зараз вся країна. І дуже сподіваюся, що за цей парламент нам не буде так соромно, як, на жаль, соромно за парламент шостого скликання.
Дякую за цікаве інтерв'ю, пане Андрію.
Спасибі, Лесю.
Глядачам нагадаю, ви дивились програму «Слово депутата». У нашій студії був Андрій Шевченко. До побачення і гарного настрою.